Вітаю всіх! Сьогодні розклад для тих, хто має свій бізнес, хто має свою справу, маленьку, велику, прибуткову, або яка зараз в кризі і тільки йде в ріст. Давайте подивимося, що карти скажуть, які поради, на яких, можливо, партнерів треба звернути увагу, чи це є партнери з минулого, чи це є щось нове для вас. Давайте подивимося саме в партнерстві, в клієнтах, в союзах. От в такому ключі хочу подивитись, тому що була в мене ситуація така з людиною, яка мені близька. І я подумала, що треба зробити таке відео для людей. Це є важливо, це говорить про стабільність, фінанси, ріст. Стабільність не завжди є доброю, треба ще рухатись і рости. Так от, хто, на кого звернути увагу, давайте хай карти нам покажуть, і ми подивимося, на що варто звернути увагу у власному бізнесі, щоб був ріст фінансовий. Фокусом колода вибрала людину вам близьку, карта собака, говорить про те, що у вас є насправді в вашому полі, в вашому колі дуже важливий вже партнер. І фокусуються вони саме на ньому. Це людина, яку ви знаєте не один рік. Можливо, ви зараз можете не спілкуватись, тоді зверніть на нього увагу. Якщо спілкуєтесь, значить ключ все-таки в ньому. Чому? Тому що ось гарні перспективи і ключ саме йде від нього. Що йде трошечки деструктивом? Що є деструктивом? Дивіться, є якась ключовий якийсь конкурент, який з'їдає фінанси. Є якийсь, ну як сказати, конкурент, суперник, конкурент, що ще можна, да, в бізнесі сказати? Є хтось такий в вашому полі, що робить деструктив, але це не про цю людину, ця людина є партнером. Тобто є хтось, хто насправді говорить одне, а думає інше. І є таке, що може обіцяє там контракти, гроші, да, от фінанси, але не дає їх. Тобто, як знаєте, трішечки діє в своїх інтересах, м'яко кажучи, по змії. А вам відкриваються двері далі саме з тою людиною, яку ви знаєте давно. Чи ви спілкуєтесь, чи ні, зверніть на це увагу зараз, тому що тут ваш ключ до успіху, до тих результатів, які вам подобаються, до досягнень нових якихось. Ключ — дуже активна карта. Тут і фінанси, розумієте, і тут хороше плече є у вас поряд. Але зверніть увагу на тих, хто є до вас недоброзичливим.
По змії, можливо, жінка, як підказка. Можливо, жінка якась. Далі дивимося, на кого варто звернути увагу в бізнесі, да? У своїй власній справі, для того, щоб фінансовий потік був відкритий, хороший, розвивався, йшло все в ріст. На кого варто звернути увагу у власному бізнесі? Дуже цікаво, вам показують, що треба взагалі, знаєте, якщо би просто пішло в минуле. Це якийсь мужчина, пов'язаний з державними органами. От тут треба розібратись, тому що тут йде деструктив від нього. Це державні органи, це якийсь вплив якоїсь структури, розумієте? І там, можливо, ви спілкуєтесь з якимось мужчиною. От ця ситуація вам заважає. Вони зараз показали більше на те, що... Тобто це стримує ваш розвиток, розумієте? От вони показали в такому негативному плані, що треба закрити нарешті. Це може бути не зовсім насправді щирі відносини з кимось, розмови якісь вони зовсім не щирі з якимось чоловіком. І башня Луна також, да, показує якийсь вплив негативний з якоїсь структури. Зверніть увагу, це просто те, що їсть ваші ресурси, а не дає вам більше. Розумієте, оце треба закрити, це треба просто промоніторити, зрозуміти, що це, і зробити висновки, і вирішити це питання. Дуже цікаво показали. На що варто звернути увагу в бізнесі, що буде поміччю, та, для власного бізнесу, для розширення, для того, щоб фінансові потоки були широкі, рухались, була активність фінансова для прибутку, для зростання. На що треба звернути увагу? Так, знаєте, що треба? Треба прям підкормити, можливо, когось, хто переходить вам дорогу. Тут треба гарно пограти, ну, дійсно, змінити свою маску для того, щоб отримати свою вигоду. Тому що насправді ваш бізнес є стабільним, хорошим, процвітаючим, але є хтось, хто шкодить. І вам треба тут вирішити це питання. Це хтось з вашого кола. Це якийсь такий, як заздрість мені йде зараз по змії. Змія може мати різні обличчя. І вам треба теж пристосуватись і вияснити, хто це. Тому що хтось прям вам заздрить. Подивіться, захистіть себе. Це більше йде про не те, що у вас там гроші забирають, це більше про моральну якість. І хтось є поряд, хто дивиться в очі Говорить, а по-іншому думає. Десь маніпулює навіть. Можливо, говорить, що у вас нічого не вийде. Розумієте, може бути така, як сказати, людина з подвійним дном. І вам треба зрозуміти, хто це, теж вміти вдягнути маску і промоніторити, хто це, для того, щоб далі ваш бізнес тільки розвивався і зростав, тому що зараз з ним все добре. Може бути ще краще. Дякую вам за увагу. Ставте свої вподобайки для енергообміну. Далі буде.